Українська народна забавлянка «Мишка». Малювала вранці мишка три цукерки, два горішки. Потім вона в куток сіла і смачний малюнок з'їла. Ням! Українська народна забавлянка гра «Зайчик». Зайчик спати захотів, сам він ліжко постелив, сам зробив собі подушку і примостив під своє вушко. Тільки дуже довге вушко все спадає із подушки. Українська народна забавлянка гра про мишку. Для цієї гри потрібно допоміжні матеріали, а власне горішки або м'ячики, що ви маєте вдома. Я беру горішки, для дітей дуже цікавий матеріал, дуже корисно для масажу долоньок вашої дитини. Бігла мишка, несла горішки, додолу котила, горішки згубила. Ой! Наступна гра забавлянка про мишку. Нам потрібна допомога ніжки вашої дитини. Показую на собі. Ви з допомогою своїх рук біжите дитині по ніжці, ніби граєтеся з нею. Бігла мишка, скочила на ніжку, ніжку лоскотала, пальчики рахувала. Один, два, три, чотири, п'ять. Українська народна забавлянка «Печу, печу хлібчик». Пробуйте робити разом зі мною. Чудовий віршик для навчання та гри з вашою дитиною. Печу, печу хлібчик, діткам на обідчик, більшому більшенький, меншому маленький.
Кладу на лопатку. Шусь у піч, шусь у піч.
Українська народна забавлянка гра з пальчиками. Тут гарно використовувати рученьку і вашу, і вашої дитини. Якщо дитина маленька, ви загинаєте пальчики самі, а якщо вона вже трошечки більша, вона може імітувати ваші рухи. Оцей пальчик наш дідусь, оцей пальчик бабця, оцей пальчик наш татусь, оцей пальчик мама. А оцей маленький пальчик хто з вас знає? Хто це є?
Українська народна забавлянка «Зайчик». Якось в лісі зайчик жив, з капустини борщ варив, потім ложкою мішав, тоді страву куштував. Не солоний вийшов борщ, треба його посолити, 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 тоді страву скуштувати. Гам!